Лише за тиждень з понеділка по понеділок у нас на воді загинуло 110 людей, серед яких 15 – це діти. Якщо говорити за рік, то, на жаль, ми вже побили рекорд, негативний рекорд минулого року. Вже з початку року на водних об'єктах України загинуло 672 людини, з яких 76 – це діти. За минулий 2023 рік в Україні за весь рік загинуло 535 осіб, серед яких 44 дитини. Ми за півроку, на жаль, вже ці показники перевищили. Антирекорд у нас, на жаль, на цьому тижні побила це Київська область, Черкаська область і Дніпропетровська область. Лише за вихідних у Київській і Черкаській області потонуло на водоймах по 6 людей і в Дніпропетровській області 5 людей. А загалом статистика дуже кричуща, якщо брати з початку року, це Вінницькій, Київській, Дніпропетровській, Волинській і Закарпатських областях. Статистика дуже кричуща і хочеться звернутися до наших громадян все ж таки дотримуватися правил поведінки на воді. По-перше, купатися лише в дозволених для цього містах. В багатьох у нас регіонах не дозволяється купатися, це рішення органів самоврядування, але ж, наприклад, в Києві у нас пляжний сезон не відкритий, але все ж таки на офіційних пляжах, традиційних офіційних пляжах, де були в Києві, все ж таки чергують рятувальники. Тому обов'язково знаходитися біля водойм, там, де це дозволено і там, де чергують рятувальники. Знову ж таки, враховуючи температурні показники, треба дуже обережно поводитися і на воді, і заходити у воду, тому що коливання температури, коли люди на березі знаходяться, перегріваються на сонці і потім різко заходять у воду або різко занурюються, може стати або сердечний напад, або спазм. І як наслідок потім, на жаль, людина гине. Знову ж таки, дуже викликає занепокоєння саме діти, загибель дітей на воді. Наприклад, на вихідних на Чернігівщині загинула дворічна дитина. На Вінниччині загинула семирічна дитина. Це лише провина батьків, тому що діти не мають перебувати на водоймах самі. Тому закликаємо наших громадян дотримуватися правил поводження на воді.